Шановні колеги, перш за все дозвольте привітати вас із 150-ю річницею наукового товариства імені Шевченка і 125-ю річницею лікарської комісії НТШ. Це перша багатопрофільна академія наук українського народу, і сьогоднішній форум під егідою НТШ – це ще одна почесна нагода мотивувати нас до відповіді на виклики в охороні здоров'я в Україні, світі, сьогодні і в перспективі. За прогнозом фахівців Міжнародної організації праці, Організації економічного співробітництва і розвитку та Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2030 року дефіцит кадрових ресурсів у сфері охорони здоров'я в світі становитиме 18 мільйонів осіб. За оцінками ВООЗ, станом на кінець 2021 року понад 150 тисяч медичних працівників загинули внаслідок COVID-19. В Україні після початку широкомасштабного російського вторгнення значна кількість медичних працівників були змушені покинути свої заклади охорони здоров'я через активні бойові дії, окупацію населених пунктів, де вони проживали і працювали, також через пошкодження чи повну руйнацію населених пунктів, де вони мешкали, також через пошкодження закладів, де вони працювали. Понад 2000 медичних працівників працевлаштувалися в інших регіонах України, переїхали переважно в західні області України. Деякі країни запровадили полегшене працевлаштування українських медичних працівників за фахом. Це сприяло міграції наших медиків до цих країн. Все вище зазначене створює передумови для змін кадрової політики в сфері охорони здоров'я на глобальному і регіональному рівнях і, відповідно, трансформації системи підготовки медичних і фармацевтичних кадрів. Повномасштабна російська агресія створила низку складних викликів для української системи охорони здоров'я, яка вистояла попри значні втрати. За рік війни росіяни вбили понад 150 медичних працівників, повністю знищили майже 200 закладів охорони здоров'я, майже 1500 серйозно пошкоджено. Загальна сума збитків перевищила 1,5 мільярди доларів Сполучених Штатів Америки. Біженцями стали понад 5,5 мільйонів осіб, внутрішньо переміщеними особами понад 7 мільйонів осіб, активні бойові дії на дуже протяжному фронті, ракетні обстріли, атаки безпілотників, мінування 30% нашої території також спричинили зростання потреби в спеціалізованій медичній допомозі, забезпечення сучасними якісними і ефективними ліками та виробами медичного призначення цивільного населення і поранених захисників. Кадрова політика у сфері громадського здоров'я безпосередньо чи опосередковано впливає на стан і розвиток людського потенціалу і, відповідно, людського капіталу. Нобелівський лауреат з економіки, наш земляк Саймон Кузнець, бачите його портрет в лівому нижньому куті, підкреслював, для науково-технічного прориву та переходу до нової технологічної парадигми в країні необхідно акумулювати людський капітал. І ви на схемі бачите, як людський потенціал, з яких компонентів складається, і майже скрізь є компоненти з охорони здоров'я, і як це трансформується в людський капітал.
Засновник демографічної економіки український вчений Сергій Томілін, теж наш співвітчизник, бачите, в своїх працях довів необхідність впровадження принципів економічного мислення в сферу біологічних явищ. Він показав, як по-варварському ірраціонально споживалося людське життя протягом століть, які незначні результати, яку жалюгідну культуру в лапках вона принесла як додану вартість, і які незрівнянно кращі результати можна отримати, застосувавши економічні принципи заощадження до так званого органічного капіталу, так він називав людський капітал. На думку експертів ВООЗ, нестача здоров'я або негативні тенденції в здоров'ї суспільства руйнують людський потенціал і призводять до виснаження ресурсів. Таким чином, для побудови процвітаючої держави необхідні інвестиції в охорону здоров'я і формування довгострокових політичних тенденцій щодо здоров'я в усіх політиках, що забезпечить розвиток відповідних складових людського потенціалу. І це зумовлює особливу важливість кадрової складової системи охорони здоров'я. На глобальному рівні під час подолання пандемії COVID-19 відбувся перехід від так званого ВУКа світу до бані світу. Ви бачите розшифровку, перед ВУКа світом ще вважається, що був у нас спот світ. Це внесло корективи до якісних характеристик медичного і фармацевтичного працівника, його особистісних характеристик. Доцільно тому ще на етапі додипломної медичної і фармацевтичної освіти, крім вироблення так званих жорстких навичок, професійних навичок, hard skills, забезпечити проходження курсів з набуття гнучких навичок, для того, щоб людина могла бути дійсно універсальною, могла зв'язувати краще між собою різні дисципліни. Це soft skills, для ефективного їх застосування під час подальшого і навчання, і потім працевлаштування на робочому місці. Дотепер у правовому полі України відсутня чітко детермінована державна кадрова політика в сфері охорони здоров'я. І враховуючи потенційне вікно можливостей, воно зараз настало попри всі наші негаразди воєнні, для відновлення і розбудови як оновленої європейської країни, необхідно розробити і затвердити урядовим актом концепцію кадрової політики в сфері охорони здоров'я, що передбачатиме також якісно новий підхід до управління персоналом в системі громадського здоров'я. Для цього вважаємо за необхідне оптимізувати використання пільг при вступі в заклади вищої медичної фармацевтичної освіти, запровадити психологічне тестування для визначення стартової мотивації вступників, здатності до нелінійного мислення, професійної придатності майбутніх медичних працівників, вдосконалити механізми підготовки кадрів як на до, так і післядипломному етапі за принципом освіта протягом життя, а також посилити практичну спрямованість фахівців, тобто те, що ми називаємо дуальність, так, це в тому числі підготовка і безпосередньо на робочих місцях, те, що раніше називалося стажуванням.
Використання інноваційно науково-творчої складової, щоб це не було зазубрювання, а це була творча якась діяльність також з боку студентів. Широко запроваджувати в медичну та фармацевтичну освіту компетентнісний підхід, метою якого є комплексний розвиток саме світогляду і здобуття компетентностей. Тобто це не тільки власне hard skills, це і soft skills в широкому розумінні цього слова. Питання управління персоналом освіти і наукової діяльності в системі громадського здоров'я також враховується при підготовці проєкту стратегії розвитку системи охорони здоров'я до 2030 року, розроблено виконання відповідно указу Президента України з урахуванням стратегічних документів ВООЗ, Європейського Союзу і кращих практик провідних країн світу. Таким чином, ми дійшли висновку про необхідність узгодженої консолідованої діяльності, спрямованої на модернізацію кадрової політики в сфері охорони здоров'я, підсистемі громадського здоров'я з урахуванням існуючих геополітичних та соціально-економічних складових. Їх реалізація дасть змогу забезпечити формування на конкурентоспроможному рівні освітнього та охоронно-здоровчого компонентів людського капіталу, що дозволить побудувати успішно розвинуту людиноцентричну державу відповідно до євроінтеграційного вектору розвитку. Дякую за увагу. Слава Україні!